Так, ось такі наші простирадла. Це трикотаж. Є 160 на 2 і є 180 на 2. Простирадло на резинці. Це дуже важливо. Вона не ковзає, коли особливо чоловіки чи діти туди-сюди, і простирадло скомкане, сповзає. Також, якщо не бажаєте купувати на матрацник, таке простирадло дуже корисні, бо сатинове чи бавовняне простирадло на них не ковзає. Дивіться, хорошо тянеться, ідеальна стрічка, рівненька. Трохи жовтенький. Зараз показую. Так. 160 на 2 та 180 на 2, 420 гривень. Зараз я вам показую. Ось такий. Дивіться, резиночка. Вони дуже гарно тягнуться, натягуються на матрас. Вони повністю огортують матрас, тобто ось так повністю під низ. 160 на 2, 180 на 2, 460, 420 гривень. Це Туреччина, натуральна бавовна. Це м'ятний колір, дуже такий приємний. Дивіться. Угу. А звісно ж, камера ось зараз передає ідеально колір. Відправляємо ми замовлення щодня новою поштою та на точки видачі в магазинах Розетка. Дивіться. Це такий світлий капучино.